Який тихий червоний прапорець у стосунках більшість людей не помічає? Коли людина ніколи не вибачається, навіть за дрібниці. Спочатку здається, що це не важливо, але з часом стає очевидно, вона не вміє брати відповідальність і не готова до щирого спілкування. Так, навіть щось дрібне на кшталт «О, я забув узяти для тебе додатковий соус до нагетсів, вибач, хочеш поділимось моїм?» Це вже зелений прапорець. Це ознака, що людина вміє визнавати помилки і готова вирішувати проблеми разом. На початку стосунків мій колишній поїхав забрати сніданок, який я замовила для нас. Зазвичай ми перевіряли замовлення перед тим, як їхати, але він сказав, що в ресторані було дуже людно і він хотів швидше звідти вийти. Коли він повернувся додому, мого замовлення не було. Я сказала, що нам треба поїхати назад, це п'ять-сім хвилин машиною. Він почав нити і скаржитися, що голодний і не хоче повертатись. Я вже стояла з ключами на півдорозі до дверей, зі сльозами на очах, поки він нарешті не вирішив поїхати зі мною, щоб забрати те, чого не вистачало. Я тоді вирішила, що він просто зголоднів і тому був злий. Але все, що було далі впродовж років, я просто рада, що вийшла з тих стосунків. Мій чоловік забув мене забрати, і коли вже доїхав додому, подзвонив, сміючись. Мені чомусь було соромно, не знаю чому. Жодного вибач. Замість цього він усе перекрутив. Ти ж втомлена була, я забув, бо втомився, чому ти просто сама не прийшла, це ж недалеко. І так далі. Ми зараз уже не разом. Звертай увагу на те, як ця людина ставиться до інших. Можливо, ти єдина, кого вона не ігнорує і до кого проявляє повагу. Так, ти для неї зараз особлива, але як тільки ти перестанеш бути такою ж особливою, вона почне поводитися з тобою так само, як і з усіма іншими. І при цьому очікуватиме, що ти й далі ставитимешся до неї з повагою. Моя сусідка по гуртожитку зустрічалась із таким типом. Ми всі його щиро ненавиділи, а вона почувалась особливою кілька років. Після розриву вона поливала його брудом без зупину, і це, чесно кажучи, справедливо. Але водночас хотілося сказати: серйозно, ти змушувала нас усіх терпіти це лайно роками. Коли партнер сам вирішує, що ти відчуваєш, і сприймає це як факт, навіть не поговоривши з тобою. Це наче бути у стосунках з людиною, яка сама вигадує твою історію замість того, щоб запитати. І спойлер, майже завжди вони помиляються. Але ж уникати складних розмов набагато легше, ніж дізнатися правду. Візьму собі це на замітку, справді, дякую за іншу точку зору. Я не завжди це озвучую, але іноді прокручую в голові і можу несвідомо діяти відповідно. Ціную твої слова. О Боже, так. А потім ще й зриваються на тобі та карають за те, що їм здалося про твої мотиви, які, звісно ж, завжди були хибними. Здається, мій колишній узагалі ніколи не знав, хто я насправді. Він просто злився на весь світ, а я була зручною мішенню для його злості. Це і є аб'юз, друзі. Насильство – це не завжди про фізичне.
Непослідовна поведінка, коли їхні слова та дії не збігаються. Типу чоловік каже, що хоче стосунків, що любить тебе, запрошує жити разом і обіцяє, що не буде водити за ніс, а потім кидає крихти, демонструє мінімум уваги тільки тоді, коли хоче сексу, а решту часу ніби тебе і не існує. Коли ти піднімаєш якусь тему, а у відповідь чуєш: «О, але ж ти теж так робиш». Виходить, що ти завжди будеш винен у всьому поганому, що вони роблять, бо замість того, щоб відповідати за свої дії, вони витягують твої гріхи, які навіть не згадували до того моменту, поки ти не згадав їхні. Тому що вони слухають, щоб сперечатися, а не для того, щоб розуміти. Знецінення твоїх хобі. Хобі – це не просто розвага. Часто це щось, що формує твою особистість, щось, що робить тебе тобою. Тому якщо партнер зневажає або висміює те, чим ти щиро захоплюєшся, це тривожний дзвіночок. Людина, яка тебе поважає, ніколи не принижуватиме те, що тебе надихає. Моє хобі – футбол. У мене була улюблена команда, не найкраща, але я все одно отримував задоволення від перегляду. І от моя дружина постійно висміювала їх. Говорила, що вони нікчемні, що я марную час і що взагалі немає сенсу це дивитися. З часом це настільки вбило всю радість, що я просто перестав вмикати матчі. Вже п'ять років не дивився жодної гри. І це теж тривожний сигнал, коли тебе позбавляють речей, які колись приносили задоволення. Мій партнер захоплюється ді енд ді ще з часів до наших стосунків. Я кілька разів грала з ним та його друзями, але чесно, для мене це занадто довго сидіти на одному місці, я надто енергійна. Проте, коли він вів гру вдома, я, якщо була вільна, одразу переходила в режим господині. Підносила снеки, допомагала з вечерею або просто сиділа збоку з телефоном і слухала. Було приємно бачити, як він оживає, як горять очі, коли він займається тим, що любить, а його друзі дуже класні люди. Він сам іноді жартував над собою, мовляв, я гік, малюю фігурки як дитина, марную час. Хоча насправді це було єдине хобі, яке приносило йому справжнє заспокоєння, медитативність, фокус. А фігурки, до речі, мені самій найбільше й подобались у всій цій грі. Якось я сказала, що теж хотіла б спробувати їх розмальовувати. У мене артрит, тому не знала, чи вийде. І тоді він дав мені обрати фігурки. Тобі сподобається цей рейнджер, а ось друїдка з кучею лози. Хочеш щось миле? Ось совомедвідь. І ми починали малювати разом. Незабаром він купив мені окрему палітру, пензлі та облаштував робоче місце поруч із собою. Я завжди була за принципом «роби, що любиш», але рада, що цього разу вирішила не просто підтримати, а й зануритись у хобі партнера. Тепер у нас є ще одна спільна річ, яка нас зближує.
Я не заслуговую на тебе було найбільше, чого мені не вистачало. У мене таке було, і спочатку я думав, що це якось пов'язано зі мною. Мовляв, ця людина просто мала занижену самооцінку і ставила мене дуже високо в наших стосунках. Я навіть думав, що це щось на кшталт «я тебе не заслуговую» або «ти кращий за мене». Але згодом з'ясувалося, що справа була зовсім не в мені. Це було про них, про те, що вони робили щось за моєю спиною. І вся ця поведінка – це була не щирість, а спосіб прикрити власну провину. Більшість перелічених – це головні червоні прапори, а не мовчазні червоні прапори. Не можу сказати, що більшість людей цього не помічає, я ж не знаю всіх. Але для мене тривожним дзвіночком була повна відсутність ініціативи. Спочатку це здавалося дрібницею, але з часом перетворилось на справжню проблему. Я просто не міг покластися на цю людину, коли мені було емоційно важко. А от коли їм щось потрібно, я мав бути поруч завжди, без винятків. І от зараз, коли я читаю всі ці мовчазні червоні прапори, розумію майже все це про мого колишнього. Це може проявитись у зовсім неочевидних речах. Наприклад, моя колишня, успішна, цілком самостійна в житті людина ставала абсолютно пасивною, коли була поруч зі мною. Особливо це було помітно в подорожах. Я, наприклад, за кермом прошу, може знайти, де ми можемо перекусити. А у відповідь – тиша, ніякої ініціативи. У результаті мені доводилось зупинятись і шукати все самому – маршрути, їжу, дрібні плани – усе на мені. І ти ніби в стосунках, але часто це більше схоже не на партнерство, а на няньку. Вже після розриву я почав розуміти, з чим це могло бути пов'язано. У неї була складна динаміка з мамою, суворою, дуже працьовитою, самостійною жінкою. І моя колишня ніби постійно грала якусь роль. Вдома вона була батьком, контролювала, домінувала, все вирішувала сама. Але варто було опинитись поза домом, і все переверталося. Вона ставала дитиною, а я мав вести її за руку. Відсутність конфліктів у стосунках «ми ніколи не сваримось» може свідчити або про чудову комунікацію, або про те, що хтось або обидва нечесні щодо своїх почуттів. Конфлікти неминучі у стосунках, важливо вміти вирішувати їх здоровим способом. Мінімум ніжності й справжнього часу разом, зате водить на якісь заходи, наче ти просто супровід, емоційно відсторонений, спілкування лише поверхневе. Я теж так поводився у стосунках, хоча й не навмисно. У мене діагностували клінічну депресію, був період близько чотирьох місяців, коли моє ментальне здоров'я просто розвалилось і мене затягнуло у темряву.
Спочатку я ще якось міг виходити з дому, але саме існування було настільки виснажливим, що паралізувало. Мій партнер думав, що я розлюбив його. Я уникав дотиків, про секс не йшлося взагалі, а під час перегляду фільмів буквально зникав у кутку дивану. Було складно залишатись присутнім. Хоч я й екстраверт, іноді вихід з дому допомагав. Але в кінці того періоду я ледве вставав з ліжка. На роботі функціонував на межі. На щастя, встиг зрозуміти, що потрібна допомога. Почав терапію та прийом антидепресантів. Зараз і життя, і стосунки стали значно кращими. Вони висміюють ваші цілі та інтереси навіть жартома. Як і багато хто тут, скажу, головне – це відповідальність і фальшиві вибачення. Мої останні стосунки були далеко не ідеальні, ми намагалися їх врятувати. Але я надто пізно усвідомив, що головна проблема – це відсутність відповідальності з боку партнера. Часто ситуації перекручувалися так, ніби винен я. Типове «вибач, що змусив, змусила тебе так себе почувати, але ти ж розумієш, як я себе почуваю, коли ти кажеш, що я тебе чимось образив, образила». Друзі, якщо помічаєте таке, йдіть, краще не стане. Це швидко призводить до образ і розчарування, коли ви починаєте бачити закономірність. Це може звучати дивно, але занадто хороша людина. Мій колишній на початку стосунків усіляко демонстрував свою доброту. Залишав великі чайові, давав гроші безхатченкам, допомагав мені збирати меблі. Але з часом усе це зникло, і я зрозуміла, що це була просто показуха, щоб сподобатися і здаватися хорошим хлопцем. Насправді ж прихований нарцис із серйозними проблемами. У мене був колишній, якому не подобався мій кіт. Він називав його всякими злими прізвиськами. А коли я казала, що мені це неприємно, відповідав, що просто жартує. На початку все інше здавалося нормальним, тож я закривала очі, хоча це мене турбувало. Але недовго минуло, і він почав поводитися так само вже зі мною. Людина, яка досі під повним впливом своїх батьків. Я зустрічала кількох дорослих чоловіків, які не могли постояти ні за себе, ні за мене, просто тому, що не хотіли сказати «ні» мамі чи татові. А це не спрацює, якщо ти хочеш створити власну сім'ю чи просто жити своїм життям. Такі люди дозволяють своїм батькам контролювати і принижувати не тільки себе, а й тебе. Вони ведуть у голові рахунок. Можеш помітити дрібні зауваження на кшталт «Пам'ятаєш, як я тоді для тебе це зробив?» Ну так, здається, це вже не рахується. Або «Я ж допоміг тобі минулого тижня, тепер твоя черга». Спочатку це здається дрібницею, але з часом кожна послуга починає відчуватися як борг. Ти починаєш відчувати провину, коли просиш про щось, і стосунки починають нагадувати бізнес-угоду, а не партнерство.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, як завжди, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і напишіть, які ви знаєте тихі червоні прапорці, а можливо і не дуже тихі, які ви зустрічали в житті і можете поділитися ними з іншими. Дякую вам за те, що пишете коментарі, за те, що підписуєтесь, за те, що ставите лайки. Це дуже допомагає мені не зупинятися і рухатися далі. До зустрічі у наступних відео.